Вітаю шановних телеглядачів, шановних радіослухачів на хвилях нашої телекомпанії. Програма «Козирні гості» Василя Туза, і моїм сьогоднішнім гостем є відомий рівненський бізнесмен, політик, громадський діяч Руслан Мальований. Пане Руслане, вітаю вас в студії.
Дякую. Доброго дня, шановні глядачі, шановні радіослухачі. Доброго дня, пане ведучий.
Пане Руслане, сьогодні знову проходить чергова сесія Рівнеради, на якій знову чергово будуть розглядатися земельні питання. І я пропоную почати з того, щоб згадати вашу буремну депутатську молодість. Пригадую, як ви були головою земельної комісії, тобто є фахівцем у цих справах. Скажіть, от скільки питань, ще земельних питань будуть виноситися на сесію? Наскільки тої землі вистачає зараз, щоб її десь там розділяти, розподіляти?
Ну, я думаю, поки буде існувати місто, поки будуть в цьому місті жити люди, до тих пір будуть і розглядати земельні питання, і виносити земельні питання на розгляд. В місті Рівному ще є багато землі, яка не використовується. Це таких три масиви самих великих – це Бармаки, Басівщина і масив, який знаходиться в районі вулиці Дворецької, Дубенської. Це фактично на теперішній момент десь біля, якщо не помиляюсь, біля двохсот п'ятдесяти гектарів землі.
Тобто депутатам ще буде робота і робота.
Питання в тому, ще робота і робота. Крім того ж, депутати ж не розглядають е, виділення тільки вільних земельних ділянок. Дуже багато мешканців міста Рівного звертаються для того, щоб оформити свою земельну ділянку, на якій вони живуть. Але чомусь е, до цих пір ще не приватизували її, не використали своє право на приватизацію. Тому ці питання будуть постійні. Знову ж таки, дуже багато звертається мешканців до міста з правом оренди земельної ділянки, яка переходить з рук в руки. Ну, підприємець має якийсь магазинчик, попрацював в ньому, надоїло, він продав його, земля переоформляється на іншого підприємця. Знову ж таки, звернення в міську раду, знову ж таки, через сесію міської ради це все діло оформляється.
Без сесії ніяк.
Без сесії ніяк.
Чи не це приваблює найбільше депутатів, які, ну, власне, кандидатів, які хочуть стати депутатами, саме вирішення земельних питань?
Можливо, в цьому щось є. От е, подивитися, як е, взагалі використовуються земельні ділянки, які ще в місті залишились. Е, як ви говорили, бутність мою головою земельної комісії. Е, було питання стояло по земельній ділянці тридцять п'ять гектарів землі напроти е, Епіцентра зараз, е, Велмарта, де построєний такий е, торгово-розважальний комплекс величезний.
Угу.
От земельна ділянка ідеально підходила під багатоквартирну високоповерхову забудову. Але чомусь вирішили в центрі, воно так і колись планувалось, в генеральному плані міста так і було, там високоповерхова забудова. Але чомусь вирішили, уже ця каденція, каденція депутатська, яка зараз є, теперішня каденція, да, що там можна зробити велике село.
Угу. Почекайте, а хто вирішив, власне? Теперішнє, так?
Будують село. Для чого? А ділянка ідеально рівна, розумієте? Село можна було будувати, скажімо, малоповерхову забудову на Басівщині, в Бармаках можна, там горбиста місцевість. Туди можна було дати людям землю, хай би будували собі приватне житло. А це віддати під високоповерхову забудову. Так, тому що такої землі у нас фактично в місті вже не залишилось.
Ну, я пригадую, що міський голова Рівного Володимир Хомко колись говорив, що для того, щоб навіть виділити комусь під якесь виробництво, в Рівному землі практично вже немає. Тобто є тільки під індивідуальну забудову, але під якісь промислові об'єкти вже не буде виділятися.
Ну, він фактично правий, тому що якщо подивитися, які в нас землі промислового використання, це залишилось в районі Бахаря, князя Володимира, обмежена з однієї сторони желізною дорогою, з другої князя Володимира. Оцей кусок дороги, який вже фактично забудований, використовується. Другий кусок такий був на виїзді з Рівного на Луцьк, цегельний завод.
Угу.
Там зараз побудований завод, чи металургійний завод. Ну, лиють там кольца, гідранти пожежні.
Ну, ливарне, що.
Ну, займаються підприємством, так, так, виробництво, ну, нормально.
Угу.
Хоча я вважаю, що в місті не повинно було такого бути виробництва. І
Ну, та тут є своя логіка, щоб винести якесь за межі міста виробництво.
да. Це все повинно за межі міста. Місто повинно бути для людей, воно повинно бути зелене, чисте. Так що він правий в тому, що такого, такої землі в місті немає.
Але кожен раз земельні питання, які розглядають депутати, вони є якимись там скандальними, всі, які залишаються незадоволені. Як зробити так, щоб воно, по-перше, було прозоро, по-друге, приносило користь для рівнян і щоб не було ніяких отаких незрозумілих ексцесів?
А давайте не скандальне питання. От скандальне питання тільки не з землею зв'язано. От е, в онкодиспансері взяли, влаштували твердопаливну котельню. Так? І вроді провели громадські слухання. От для мене було дуже дивно. Я мешканець цього району і про ці громадські слухання навіть не чув. Е, котельня десь приблизно на три мегаватта. Будуть опалювати. Е, власник цієї котельні запевняє, що це будуть пілети.
Угу.
Для того, щоб використовувати пілети, там повинні бути бункера, там повинна бути шнекова подача якась. Ну, повинно бути все зроблено так, як треба. І я е, вважаю, що там буде спалюватись вугілля. А ви представляєте, що таке в приватному районі зараз спалити на три мегаватта вугілля? Це тисячу, по-моєму, якщо не помиляюсь, тисяча двісті чи тисяча триста тонн палива.
Угу.
Ми що, знов до радянщини вертаємось? Я не проти твердопаливних котлів. Я ніч не проти. Але якщо вони відповідають екологічним нормам, якщо це, скажімо, десь в сільській місцевості можна опалювати школи, якщо це десь виносні е, е, лікарні, допустимо, десь на виїзді, де не живуть люди, не живуть мешканці, да, будь ласка, опалюйте. Але якщо навіть робите тут, в місті, ну зробіть нормально, проведіть громадські слухання, послухайте е, думку громадян, які живуть біля тої твердопаливної котельні будуть жити.
До речі, додам, що в нас був такий досить скандальний матеріал про кондитерську фабрику, де мешканці, які живуть навпроти, вони скаржаться на те, що там ідуть якісь викиди, там дим, чорний дим, і вони не можуть білизну повісити і так далі. Очевидно, цей перехід, що називається, з газу на якесь інше альтернативне паливо, воно не зовсім десь себе правильно зараз виправдовує. Ви це мали на увазі?
Е, Так, воно, е, воно себе би оправдовувало, якщо б воно робилось е, грамотно. Тому що е, попередні років двадцять нас сажали на газову голку, а зараз нас дуже швидко хочуть перевести все на тверде паливо, щоб економити газ. А давайте не будемо пере-, е, робити таких різких рухів. Давайте просто займемось утепленням будинків наших, утепленням е, комунальних е, е, цих будівель, дитячих садочків, шкіл, інших комунальних будівель, які є.
Тобто економія спочатку, так?
Давайте збережемо цю енергію. Для чого ми зараз будемо кидати це все і перероблювати на щось? Чому не можна започаткувати навіть в тому самому місті Рівному програму утеплення будинків? Запросто можна.
Ну, в принципі, така програма є, наскільки я розумію, житло будівель.
Ну, а де, покажіть мені за останній рік хоч один утеплений будинок. Я не маю на увазі новозбудовані будинки. Так, новозбудовані будинки по новим е, державним архітектурним нормам, вони обов'язково утеплюються. А де йдуть е, роботи по утепленню будинків, які були побудовані в вісімдесятих, сімдесятих роках? Хоч один будинок мені покажіть.
Ну, є програма, я знаю, там міжнародна програма, коли мешканці повинні доплачувати якусь певну суму, відсотків двадцять, напевно, вісімдесят відсотків компенсується.
Програм в нас дуже багато різних. У нас є програма, навіть, по якій ми получаємо гроші по Кіотському протоколу, так, за, за викиди, які ми не викидаємо, і які б мали піти якраз на, на використання е, програми по енергозбереженню, які так ніхто і не робить. Тобто говорити ми всі вміємо дуже багато, а толку ніякого, ніхто нічого не робить.
Тобто ми плавно переходимо вже на критику влади, я правильно розумію?
Ну, я не критикую владу.
Ви даєте конструктивні пропозиції.
Я не критикую. Да, є конструктивні пропозиції. Якщо ми хочемо зберігати енергоносії, то енергоносії можна зберігати і можна зменшувати їх споживання. І це в цілому дасть ефект економічний в тому, що ми будемо менше платити за ці енергоносії.
Тобто тепло буде те ж саме, а споживання цього тепла буде менше.
Угу. От ми плавно в якийсь на сьогодні день спогадів. Ще перейдемо до одного спогаду, коли Руслан Мальований балотувався на пост мера Рівного. Немає більше такого бажання?
Ні, абсолютно. І це був такий, я вам скажу, крик душі. Була незгода е, з рішенням е, Юлії Володимирівни Тимошенко, так, е, призначити свого ставленника із Києва на мера міста.
Угу.
Всі це добре пам'ятають. Я не буду називати прізвище того ставленника, який приїхав в місто Рівне і за день до того, як зареєструватись в територіальній виборчій комісії, прописався в місті Рівному.
Ну, але з досвіду ви щось собі винесли цього, навіть з цього марафону виборчого?
Тільки одне, що люди нічому наші не вчаться. Нічого. То, е, те таке враження, що кожен раз наступаємо на одні ті самі граблі, і кожен раз думаю, ой, чого ж я знову на них, на них наступив? І все.
Тобто на, і на своїх, і на чужих помилках вчитися не хочемо.
Ніхто не хоче. На жаль.
А, а як ви оцінюєте роботу теперішнього міського голови?
Мені важко оцінити таку роботу теперішнього міського голови, тому що е, повноважень у нього ну, дуже багато обрізано. Е, зараз тільки в цьому, от по цьому році можна буде сказати, як він ефективно використовує кошти, як він буде працювати. Тому що в цьому році бюджет міста Рівного має отримати досить таки непогані кошти. Я сужу по своєму підприємству, скільки ми почали в цьому році платити в бюджет міста грошей. От е, я приблизно знаю, що можна зробити за ці кошти.
Коли будуть?
Подивимося, що зробить міський голова. Тоді будемо давати йому оцінку.
Ну, подивимось, ну, в принципі, про те ми поговоримо в наступній частині нашої передачі, а зараз коротка рекламна пауза, залишайтеся з нами. Вітаємо шановних телеглядачів та шановних радіослухачів. У нас мультимедійний проект «Козирні гості Василя Туза». І моїм сьогоднішнім гостем є відомий рівненський бізнесмен та громадський діяч Руслан Мальований. І ми продовжуємо. Ви знаєте, зараз така фішка стала, всі борються з корупцією. Всі борються з корупцією, кожен оголошує якусь там боротьбу, потім десь закінчує, потім знову оголошує і так далі. Є якийсь рецепт бачення як бізнесмена, як громадянина?
Так, я вам скажу, що е, дуже чітке бачення. З корупцією у нас ніхто не бореться. Сама ефективна боротьба з корупцією – це відміна, ну я не кажу, що всіх, але практично відсотків сімдесят-вісімдесят всіх дозвільних папірців, які виписує чиновник. Що таке корупція? Це отримання е, якогось е, підпису на папірці, який дозволяє щось зробити, взамін на подяку для цього чиновника.
Отак воно в нас і, і йде. Якщо б чиновник не мав права підписувати папірець, ну, скажімо там, умовно.
Погоджувальні якісь документи ви маєте на увазі, чи які документи?
Так, от е, є така штука. Перевезення небезпечних вантажів. Е, ну, це як приклад.
Угу.
Перше, що мені на-, прийшло в голову. Е, перевезення небезпечних вантажів. Є правила дорожнього руху, які регламентують е, правила поведінки водіїв і пересування транспортних засобів по дорогам і пішоходів. Невже водій не знає, куди їхати? Перевозиться маса різних вантажів. Любий вантаж можна рахувати небезпечним. Ті ж самі е, дрова, які везуться з ліса, які нагружені на фуру, вони теж можуть розлетітись, впасти на дорогу і зробити і аварію, і привести до травм людей, і все-таки матеріальних збитків. Перевозяться також нафтопродукти різні. Так на нафтопродукти треба отримати на підприємстві, підприємство обов'язково в ДАІ раз в три місяці погоджені маршрути, так називаємо. Це, умовно говорячи, така папочка із трьох-п'яти листочків, де переписано, куди водій має право їхати. Якщо в мене є перелік чітких, скажімо, станцій, ну не станцій, а пунктів призначення, і я знаю, я їх вписав, вони затвердили, і водій має їхати тільки туди. А якщо в мене з'явився клієнт трохи тільки по цій схемі, а якщо в мене клієнт з'явився на протязі трьох місяців десь в іншому місці, водій туди не має права їхати.
Тобто три місяці ви працюєте тільки по цій схемі, так? Mm.
Тому що його зупинять, скажуть, ти відклонився від маршруту, і тобі і його штрафують, і ті штрафи не маленькі.
А логіка такого документа в чому полягає?
А я от сам не знаю, в чому логіка такого документа. Водій бачить правила, є ж спеціальний знак, перевезення вантажних, небезпечних вантажів заборонено. Він стоїть. Водій побачив, що сюди їхати не можна, об'їхав іншою дорогою, поїхав. Ні, треба отаку бумажку, прийти раз в три місяці, поклонитись пану начальнику в ДАІ. Він підпише бумажку і з цими маршрутами вже тоді виїжджаєш на дорогу.
Ну, платити за це нічого не треба, я сподіваюся.
На оформлення адміністративних послуг обов'язково, як це нічого не треба.
Mm. Ну, але якихось додаткових зборів, нічого такого.
Ну, таких нічого.
Ну, взагалі кажуть, що тепер бізнесу стало жити легше, прийшла нова влада, яка максимально хоче сприяти бізнесу, призначені нові чиновники, причому не зовсім українці, інших республік, тобто будемо жити по-європейськи. Ви це відчули якось на собі?
Ні, абсолютно не відчув на собі. Я вам скажу, от прийшов рік, який мав би принести оцей демократичну владу якісь переміни в нашій країні, так? От дуже сильно декларує наш прем'єр-міністр про те, що зменшилась кількість податків. Кількість податків може зменшилась, але сума податків почала сплатити в рази збільшилась.
Угу.
Вроді би, а ці ж податки, це ми стягуємо з перес-, ну, я, ці гроші платять люди, які споживають нашу продукцію.
Тобто воно накладається на ціну пального, правильно?
Воно накладається на ціну пального обов'язково, це п'ять відсотків додатково до ціни.
Угу.
От громадяни возмущаються, а що ж такі ціни високі, а що ж такі ціни високі? Та?
Тобто долар стабілізувався вже, ціни не падають.
Долар стабілізувався, да? Ціни вроді би трохи понизились, нема питань. Але е, акцизи, які ми е, сплачуємо при ввозі нафтопродуктів на територію України, е, акциз збір, оцей місцевий збір п'ятивідсотковий, е, екологічний збір, оці всі в сумі, якщо би це все позабирати, не потрібні, тобто залишити звичайні податки, які є для оподаткування всередині країни, то я вам скажу, на сьогоднішній момент вартість палива вартувала десь, ну, в гривень чотирнадцять, п'ятнадцять.
Що давайте по-іншому поставимо питання. А ви якісь своїми пропозиціями виходите на когось? Ну, не можна просто так сидіти дивитися. Вас питають взагалі, які потрібні реформи в країні ці?
А кому це цікаво? Ну, в мене було, в мене було е, декілька звернень, е, скажімо, до Ігоря Соболєва звертався.
Ну, ми ж... Угу.
Ну і все як, як в бочку. Десь там впало і пропало все, все тишина і все. Не булькай більше.
Тобто залишається все як було. Тобто декларуються якісь зміни тільки на папері, правильно?
Всі декларуються, да-да-да-да. То от тільки говорять багато, що ми щось міняємо, а реально нічого не міняється. Ну, по крайній мірі, я цього не відчуваю. От е, на сьогоднішній момент е, є, йде будівництво. До, до об'єкта будівництва необхідно притягнути комунікацію. Одну. Одну комунікацію. Е, раніше було таким чином. І зараз ну, якби взяли обхідний лист управління комунального господарства, обійшли всі служби, погодили зі всіма службами е, можливість проведення цих робіт, прийшли в архітектуру. Всі служби ми прийшли, ці погодження зібрали за два дня. В архітектурі вже лежить, якщо не помиляюсь, неділі дві. Ну, півтори точно, лежить оце погодження. Виясняють, чому так довго? А оказується, для того, щоб проложити цю комунікацію, я повинен взяти містобудівні умови обмеження. Я кажу, так це ж це. А ні, кажу, це об'єкт будівництва йде. Я кажу, добре, яким чином я можу взяти містобудівні умови обмеження? У мене ж землі немає. А для того, щоб ви отримали містобудівні умови обмеження, на період будівництва цієї комунікації, ну, протягнути трубу, яку я буду робити, максимум ця робота буде виконуватись півдня, я повинен оформити землю.
Угу.
І якщо я починаю оформляти землю на об'єкт будівництва, в мене будівництво збільшується рівно десь приблизно на півроку.
Угу.
Тому що я повинен написати заяву в міську раду, вона е, е, зробити рішення, рішення повинно вивістись на сайті е, управління земельних відносин, повинно місяць там е, пробути, щоб всі познайомились, далі воно піде на сесію міської ради, пройде перша сесія, потім буде проект відведення земельної ділянки, а потім тільки затвердження.
Пройти сесію?
І в результаті це, якщо порахувати, я кажу, це п'ять-шість місяців, коли я вийду, буду мати щасливий земельну ділянку для того, щоб я проложив трубу сюди, І тоді тільки мені архітектура погодить. От вам полегшення.
Угу. Про полегшення не йдеться, ну і про заробітки відповідні також.
А це, це тільки це для підприємця. Ну, а це для простим громадянам, це ж теж прийдеться робити. От люди, які будують свої будинки, так? І ті, хто будуть підключатись до міських комунікацій, будуть проходити такий шлях, який я тільки розказав. Або це повинно бути врегульовано якимось іншим чином.
Про землю ми говорили в першій частині нашої передачі. Є якась можливість все-таки зробити це прозоро, цивілізовано, і щоб ніхто не мав ніяких претензій, я маю на увазі до розподілу землі у Рівному.
Ви розумієте, все регулювання, законодавче регулювання земельних відносин, коли депутати пишуть ці всі закони, вони не націлені на те, щоб це все зробити прозоро. Так як ви знаєте, допустимо, от про ринок землі дуже багато говорять. Толку ніякого немає. Нічого, ніякої небезпеки в цьому немає, в цьому ринку землі. Але всі щось думають, дуже вцепили, що от розпродадуть цю всю землю. Я, ну, з певненістю до відсотків сто можу сказати, що і так уже дуже багато землі викупили. Інакше звідки наших олігархів по десятки гектарів землі у приватній власності? Коли мешканець, звичайний громадянин України в межах міста має мати не більше десяти соток, може приватизувати. Він може купити земельну ділянку, так, але хтось цей гектар десь по десять соток повинен повиділяти, а потім скупляти його. Я думаю, що ніхто цього не робить. Тобто купляють цілими масивами. І ці байки про те, що скуплять землю і її кудись повезуть, то це все... Держава повинна контролювати весь процес. Можливо, обмежити
Тобто вільний ринок земель поки що не, не на часі.
на часі.
На часі.
На часі, давно вже на часі. Вільний ринок земель на часі. Як його реалізувати, це теж може бути. Це може бути постійне користування, це може бути право, довічне право оренди з успадкуванням. Це може бути навіть купівля в приватну власність, але обмеження кількості цієї земельної ділянки. Тобто, якщо людина має п'ятдесят гектарів, ну умовно, так, то вона навіть якщо захоче купити ще п'ятдесят, вона не має права цього робити. Просто повинні бути такі обмеження. Ну, я кажу умовно, там може бути сто гектарів, там може бути тисяча гектарів. Тобто обмежити в одні руки певні масиви земельних ділянок. І все.
Пане Руслане, від таких дуже таких важливих економічних питань хотів перейти до таких трошки прозаїчних. Пам'ятаю про вас, як кандидата у мери Рівного, писали, що ви дуже полюбляєте читати і чи не найкраще читач міста Рівного. Колись була така історія, що ви могли читати одну книжку в день. Наскільки збереглася така звичка?
Ну, не в день, а години три-чотири.
Години то чотири на одну книжку.
На книжку в сторінок триста-п'ятсот, отак приблизно.
Це якесь скорочитання чи яка, який метод?
Да, ну, я не знаю, який це метод, я просто дуже любив читати, і в мене от, Ну, це при, при, при читанні в мене практично прокручувалось кіно. Я бачив картинку, я не бачив, ну, скажімо, якби слів таких, як не сприймав, а сприймав просто як картинку, йде такий як живий образ.
Угу.
І все. Ну, зараз читаю, але менше читаю. Останні книжки, які я прочитав, це Юрія Щербака «Час смертохрестів» і «Час великої гри». Рекомендую, хто хоче почитати, дуже цікавий. Це наш чрезвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах був, колишній так був.
Колишнє, так?
Дуже цікаво написано. Він фактично описує ті події, які відбуваються зараз у нас на Україні. Можна сказати, один до одного. Воно все все-таки написано в фантасгармонічній такій формі, але дуже цікаво. Ну і зараз мрію прочитати Семюеля Хантингтона «Зіткнення цивілізацій».
Угу.
От зараз знайшов цю книжечку.
В електронному варіанті чи паперовому читаєте, як ви?
Думаю, немає, немає, нема часу. Ну, зараз мені цікавіше слухати книжки.
А, аудіо.
Аудіо, да, щоб не нагружати очі.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем нашої програми був Руслан Мальований. Дивіться і слухайте нас кожного вівторка і щочетверга о тринадцятій десять, повтор о двадцятій п'ятнадцять. З вами був я, Василь Туз та Руслан Мальований. Хай вам щастить.
Дякую, до побачення.
Дякую.